Новини енергетики України за 15-21 січня. Українська енергетична біржа та Державне агентство з енергоефективності та енергозбереження України підписали меморандум про взаєморозуміння та співробітництво. Метою підписання є початок спільної роботи над розвитком енергетичних ринків України, зокрема над створенням прозорого та конкурентного ринку біопалива. Українська енергетична біржа має великий досвід торгівлі енергоресурсами. Розвиток ринку біопалива не лише відкриє великі перспективи для його виробників і споживачів, а й однією з важливих складових енергоефективності та енергонезалежності України, наголосив під час підписання меморандуму заступник генерального директора ТОВ УЕБ Костянтин Шевчук. Щодо інших новин тижня. Плюс 1400 нових об'єктів відновлювальної енергетики підключили до мережі оператори систем розподілу ДТЕК мережі за 2023 рік. В Міненерго презентували проєкт водневої стратегії. Підписуйтесь на Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.